Так. Коротке відео про цю систему. Тут у нас блок, який дозволяє дистанційно вимкнути всі блоки акумуляторної батареї в разі пожежної небезпеки зовнішньою кнопкою грибком. Тут у нас ПЗІП, пристрій захисту від імпульсних перенапруг фотополя другого, першого, другого, загальна плюсова шина акумуляторної батареї, додатковий запобіжник кола акумуляторної батареї, реле для запуску генератора, індикатор роботи, обвідна лінія, механічний байпас, БЗІП на вході напруги змінного струму, вхід інвертора, вихід інвертора, клемні колодки розподілення, Wi-Fi донгл для дистанційного моніторингу. Все. Додаткова вентиляція з термореле, якщо буде можливий перегрів шафи. Хоча ці елементи дозволяють експлуатацію і до температури 60 градусів Цельсія. БМС розрахований на струм 100 А. Довготривалий струм заряду і розряду в 100 А.